Мы должны это отпраздновать, потому что завтрашний день полностью э, зависит от того, как мы проголосуем.
А ви самі голосували за партію регіонів?
Не, не, за БЮТ.
Не голосували за партію регіонів? Чого? За БЮТ голос-
А, а мені подобається. Так.
Голосували за БЮТ, а прийшли святкувати з партією регіонів.
Да.
Чи ви переплутали?
Ні, так е, я, я прийшов послухати тільки музику, а все остальное ні.
І що за музика?
А воно все, що вони співають.
Києву по 213 округу. Там результати потрібні.
Моя настрою.
Ми просто вас бачили на мітингу партії регіонів в ніч виборів. Тепер ви тут.
Ні, в- навряд чи ви, ви, мабуть, переплутали.
Та що, ви танцювали? Я вас точно добре пам'ятаю.
Ні, ні, бувають двійники, вряд чи. Вряд чи, вряд чи.
А що ви тут робите?
Я, я тут гуляю, у ме- у мене зустріч.
Так ви не на акції?
По, по... Ні, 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 я, я не на акцію. У мене тут е, зустріч. Я, я, я прибув.